Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і звучить відповідь на питання підписниці каналу про те, які є симптоми передозування вітаміну D, що потрібно робити і як довго виводиться вітамін D. Ну, по-перше, всі знають, що вітамін D – це жиророзчинний вітамін. Якщо не знали, то будете знати, тому він виводиться набагато важче, ніж водорозчинні вітаміни, тому що він накопичується в жировій тканині. Без вітаміну D ми будемо себе почувати погано, мляво, буде випадати волосся, буде гірша пам'ять і так далі. Тобто корисний спектр вітаміну D ми з вами розуміємо. Щодо передозування, коли воно небезпечне і що виникає? Виникає у нас кальцифікація судин. Вітамін D накопичує саме кальцій у судинах. Гіперкальціємія буде, плюс кальцифікація судин. Так, звичайно, це небезпечно. Тому норма прийому вітаміну D 2000 міжнародних одиниць на добу для дорослого. Коли буде передозування вітаміном D? Якщо ви тривало, це 6 місяців і довше, приймаєте 4000 міжнародних одиниць на добу вітаміну D, не здаєте аналізів на 25-гідроксивітамін D і не консультуєтесь з лікарем або іншим фахівцем. Також передозування може бути, якщо ви однократно приймете високу дозу вітаміну D, наприклад, 100 тисяч міжнародних одиниць за один раз. Тоді буде також передозування. Симптоми надлишку вітаміну D, а саме це буде надлишок кальцію в крові, тобто гіперкальціємія. Це в нас нудота, блювання, млявість, диспептичні розлади, сильна спрага і часте сечовипускання. Тут треба не переплутати з підвищеним рівнем глюкози в крові, бо це характерний теж симптом. Біль у м'язах і кістках, порушення серцевого ритму і в складних випадках можуть бути камені в нирках, плюс те, що сказали, кальцифікація судин. Тому люди досить часто, пацієнти з обережністю ставляться до прийому кальцію, до прийому вітаміну D. Що робити, коли є передозування вітаміном D? Негайно відмінити, припинити вживати вітамін D, здати аналіз крові на 25-гідроксивітамін D, на кальцій і на креатинін. Пити більше води потрібно і звернутися до лікаря, тому що в окремих випадках потрібно стаціонарне лікування, саме внутрішньовенні введення спеціальних препаратів. Тому вітамін D – це користь, але якщо з розумом. Якщо хочете приймати вітамін D, здайте аналіз крові на вітамін D, проконсультуйтеся з фахівцем, підберіть необхідне вам дозування, в подальшому контролюйте рівень вітаміну D, і тоді у вас не буде виникати передозування. Дякую за запитання, дякую за увагу і до наступної зустрічі!